Я Аня.
Аня Гвоздяр, правильно?
Да, я.
Ви волонтер, і вас можна найчастіше зараз зустріти в лікарні, в госпіталі.
Да. Мене більше ніде, мабуть, зараз не можна зустріти.
А, не лише найчастіше, а завжди, да?
Да, да.
Завжди. От запам'ятайте цю людину і це обличчя. Тому що вчора, коли вона була на ефірі Радіо Вісті, <laughs> я слухав цей ефір, то вона пояснювала довго, що робити цим людям, які хочуть допомогти. Вона казала, шукайте таку чорнявеньку дівчинку на підборах, яка бігає. То радіо не показує картинку, то ми показуємо ось конкретно людина, якщо ви хочете допомогти.
Да.
А чому потрібна ваша допомога, зараз якраз нам і ми вам розкажемо, так?
Да.
В чому там, давайте по порядку ще раз.
Давайте по порядку.
Де ви, як ви і... Так.
Військовий центральний госпіталь міста Києва, вулиця Госпітальна, 18. Да. Там лежить дуже багато наших хлопців на сьогоднішній день. Десь вже, ну, мені важко порахувати, мені здається, що більше 100, тому що постійно когось там відправляють в інші госпіталі, когось привозять. От, десь більше 100 у нас вже хлопців лежить, поранення різні, абсолютно там, і кульові, звичайно, там якісь осколочні, опікові найчастіше. Зараз найважливіша допомога – це фінансова. Тобто, дійсно, це конкретно того, що не вистачає на протези, на оздоровлення, на реабілітацію, там такі речі.
Ні, ну якщо у вас фабрика, яка робить протези, можете допомогти протезами. Да, але, на жаль, да, більшість людей мають можливість допомагати грошима, а вже за них закуповувати цю продукцію.
О, да, да. Ну, тому що, да, тому що справді там, наприклад, зараз сказали, що будуть встановлювати в Львові протези безкоштовно, і це, наскільки я знаю, тільки ніжки.
Да.
Але сьогодні там дівчата поїдуть, у нас подивляться, що і як виглядають ці протези, як їх можна ставити, не можна хлопцям. Тому що ви розумієте, що хлопченята наші найкращі, ніжки, ручки їм треба найкращі, тому хочеться зробити, щоб це була якась така річ, з якою вони будуть далі жити і нормально функціонувати. Тому
Там все серйозно, да? Тобто поранення у них різні і великі.
різні, різні.
Так, і у вас от там дзвонила ще жінка одна на ефір, це я знову ж таки аналізую, згадую, ну щось просто запам'яталося, я їхав з точки А в точку Б в машині і слухав цей ефір.
Ага.
Сказала, що, наприклад, у Дніпропетровську там існує штаб. Умовно кажучи, існує також штаб волонтерів.
В Києві також існує штаб. Існує. Є така організація, як «Волонтерська сотня», яка, наскільки я знаю, що з Майдану там допомагає пораненим. Вони також зараз взяли опіку над госпіталем, у них є штаб, у них є сторінка у Фейсбуці, де вони викладають там постійно потреби свої, ну, потреби госпіталя, такі, знаєте, рушнички, футболочки, там костилі чи ще щось треба з таких дрібниць і не дрібниць.
Угу. Угу.
І є штаб у них, який знаходиться біля входу зі сторони лабораторного переулка. От там, де поля Баннікова, Динамовські, там Заїзд, туди люди все привозять, власне, і продукти, і все-все.
Угу. Угу.
Тобто організація така є, яка координує це все.
Ну, а конкретно ви чим займаєтесь? Ну, тобто, да. Ну, не ви одна, а і ті, хто з вами працює. От зараз кожен день, от що відбувається там?
Я сама по собі, скажімо так. Тобто немає якоїсь організації, да, до якої я так входжу.
Угу. Ну, да, ну але ж є, так би мовити.
Допомагаємо зараз з фінансуванням, тобто є люди, які приходять, це і там бізнесмени якісь впливові, це і люди звичайні, які приходять і хочуть там допомогти хлопцям напряму.
Господи. Я перепрошую, то я забув прибрати. То треба було відео показати впритул до того відео, яке ми показали в Москві. Це в Донецьку кресний хід за молитву за Стрілкова.
Угу. Ну, дай.
Іде, да. Мило і прекрасно, але насправді ця людина наробила дуже багато лиха в Україні. І в тому числі через це в госпіталях, в тому числі в Києві, так багато поранених. В чому є головні потреби? Гроші, ми сказали.
Чесно, в першу чергу це зараз дійсно кошти. Тобто, що стосується їжі, що стосується якихось таких речей, на сьогоднішній день питання закрите, воно може відкритися завтра, розумієте? Тобто це така штука дуже динамічна. Тобто того, що сьогодні не вистачає, завтра може бути забагато.
Угу.
Тобто постійно треба моніторити там потреби різні щодня. Що стосується коштів, наприклад, ручка одна, да, там протез, який функціональний, коштує від 50 до 70 тисяч євро.
Угу.
Тобто от вам діапазон там потреб, які треба.
Звучить страшно. Ручка.
Ручка, ножка, ну да.
Да, ручка, ножка. Купи мені, мама, ручку.
Ну, ви знаєте, воно то так, але з іншої сторони, я там, розмовляючи з хлопцями, розумію, наскільки у нас мужні чоловіки, я їх вже не можу, я їх називаю хлопченята там так лагідно, да, але вони, я говорю з ними, це такі справжні чоловіки, з якими наше все.
Да, я так чужу. Зараз покажу. Це нас часто глядачі. Що ви гість говорить, а ви втикаєте в ноутбук.
Ага.
Я насправді там не чачуся, я там шукаю, наприклад, тут фотографія.
О! <laughs> Ви можете якусь удачнішу знайти?
<laughs> Удачнішу фотку?
<laughs>
Ні, ну я розумію, що якби ви на місці Юсупової, яка ця.
Це Наташенька, вона дуже багато допомагає, правда. У неї на сторінці, до речі, можна знайти дуже багато актуальних рахунків хлопців безпосередньо.
Ось Наталя Юсупова, якщо сюди клікнуть, ні, нічого не буде.
Да.
<clears throat> Ну, коротше, зрозуміло, да, є, можна її знайти.
Да.
Вона така активна, але там, да, але хто її не знає, то вона своєрідна, ну так як публічна людина, ну, вона,
Да, вона дуже активна, насправді. Ну, давайте візьмемо, відкинемо публічну людину і залишимо допомогу, яка реально, да, надходить з її сторони.
да.
І тут якби нема що сказати, тому що Наташа допомагає дуже багато.
Ну, вот она пишет: сегодня в госпитале умер солдат, мальчишка, ему не было 20 лет.
Да.
Ампутация ноги, вторая была под вопросом.
Многочисленные ранения и после страшных мучений конец. Он все время был в сознании. Я не видел его, но в госпитале многие плакали. Очередная жертва из тысячи убитых на Донбассе. Сколько же горя приносит нам несколько подонков, шизофреников, политиков, они хуже маньяков. Посмотрите на их рожи. Ну, рожи у них вот такие. Кстати, вот эта рожа до сих пор владеет каналом Интер. <laughs> Ну, це така історія, наприклад. Вот эта рожа теж ходить нормально в Україні. В розшук не оголошена. Ще й буде брати участь в парламентських виборах, я думаю.
Ну, ви знаєте, тут все в руках людей, я вважаю.
Да. Вот эта рожа подає в суд на Україну, бо він легітимний. А, да, це капець взагалі.
Я вчора чула.
<clears throat> Ну, страшні кадри, звісно. От. І все зрозуміло, що складно працювати з цими людьми. І ви кажете, хлопчики на них, да? Хлопчата.
Хлопченята, зайченята. Це я так вам кажу. Їм я кажу, що ви мужики, всі діла. <laughs>
Ну, щоб вони тримали це, да?
Це Дениска наш, бачите, який у нас гарний десантник.
Угу.
Він у нас 95-ї бригади.
Ну, зовсім молодий теж.
Молодий, але дуже любить свою справу, дуже професійний, дуже хороша, добра людина, яка пішла туди по своїй волі і взагалі не допускає питань, аля хто тебе туди просив іти і чого ти туди пішов.
Угу.
Тобто це хлопець, якому 22 роки, який чітко знав, що він пішов захищати туди свій народ, свою землю.
Да. Ви, мабуть, наслухані багато історій, в тому числі, о, да, розкажіть щось про те, як ці хлопці, наприклад, хто звідки, можливо, є якісь цікаві.
О, да. Угу. Угу.
Ну, я розумію, що це звучить як розкажи щось. Ну, типу, і це, і тоді зразу, ну що, щось, да, конкретне питання.
Да. Скажи щось по-польськи, да?
Да, конкретне питання. Ну, конкретне питання які? Ну, тобто, от про цього чоловіка ви розказали, да?
О, це Едічка наш, отверніть назад, Едічка. Дивіться, Едік – це наш теж десантник, він з Пирятина, у нього ампутована права ніжка, він її втратив. Козак.
Угу. Тобто з козацької, ага.
Входив до сотні, да. Такий у нас дуже-дуже хороша людина. Бачите, яка в нього гарна дівчина Аліна, красуня, от теж в тільняшки біля нього стоїть.
Ага.
От. Отакі у нас хлопці.
Ну, ми в тільняшках, є така приказка, що там, нас мало, да, нас мало, але ми в тільняшках.
Я теж була в тільняшках.
Ну, в даному випадку нас не мало, нас трохи є. Да що ж таке, дозволите. Клікає це глядачі. Да, прекрасно. От, і я закрив сторінку, не треба було зараз. Я хотів відкрити і пояснити, що як вас знайти. Ну, там теж можна знайти. Просто по пошуку, насправді, багато людей так і користуються.
Угу.
І ми так вас знайшли по Фейсбуку.
Угу.
Як на вас реагують люди, які, ну, там в госпіталі працюють?
Ви маєте на увазі персонал?
Да, персонал, керівництво – це окрема, мабуть, тема. Може, керівництво керівництва – це окрема тема.
Нормально. Нормально, абсолютно всі реагують, чесно.
Нормально, да.
Ми всі, ви ж розумієте, що в лікарні там працюють такі самі українці, як ми з вами. Це, в принципі, наша спільна проблема. Те, що окремо вчора говорила на радіо, сьогодні вам повторюсь, мусимо цінувати наших лікарів, які творять чудеса. Правда, багато людей, які приходять там на 5 хвилин в лікарню, потім виходять, да, всім там такі травми, всім треба там десь за кордон і так далі. Це не так. Не всім треба, є якісь певні операції, які не можуть бути зроблені в Україні, але те, що творять наші лікарі, і золоті їм руки, які треба цілувати, правда. Вони цілодобово практично роблять операції, особливо коли в нас приходять нові хлопці, там о 4 ранку в суботу ще операційна відкрита, ще там ідуть операції. Тобто вони, правда, вони їх, ну, рятують, і їм за це дуже велика подяка.
Слухайте, але є багато ще таких моментів, наприклад, що є люди з золотими руками, які рвуться на фронт і не можуть туди попасти, як лікарі.
Ага.
Частина не може попасти, тому що вона не камікадзе, кажуть, що якщо ми підемо, то нас звільнять, або, умовно кажучи, лікар може потрапити туди на фронт лише, по суті, на свою відпустку.
Угу.
Тобто за ним не закріпляється, там, ну, законодавчо, здається, якісь є, тільки через військкомат, коли лікаря призивають, от, ну, або він іде в військкомат, домовляється, що його цей, тоді це все проводиться через державні всі ці органи.
Угу.
Ви чули про якісь такі речі, про проблеми?
Я знаю, що лікарів, наприклад, там переміщають зараз постійно, зокрема, там направляють з київського госпіталя лікарів там в Харків на підмогу чи в Дніпропетровськ. Щодо польових госпіталів, я знаю, що там є лікар з Вінниці, тому що я ще була в Вінницькому госпіталі, я оскільки сама звідти, то я знаю, що там є лікар, який робив операції в польових умовах безпосередньо там на передових.
Угу.
А так, ну,
Да. Ну, навіть отримати акредитацію в зону АТО, просто так поїхати, це не так просто. Тобто це треба проходити цілу процедуру. Ну, ніхто не каже, що це має бути просто, однак, можливо, у вас є якась думка з приводу того, що, от ви знаєте, в лікарні швидкої допомоги є переїзний, так би мовити, цей госпіталь, польовий госпіталь, в якому це не просто там намет, там, скажімо так, там є все необхідне обладнання для того, щоб тупо в природі розгорнути, там, не знаю, операційну і все це інше.
Угу.
Воно просто стоїть у них на території в Києві на всякий випадок.
Так само зброя, так само багато речей. Давайте, тут вже, мені здається, таємниці закінчились, да, і те, що в нас відбувається щось досить дивне в країні, і не все ми розуміємо, це факт.
Ну, от навіть ви піднімали тему стосовно дивного, стосовно крилів Фенікса. Там, ну, як піднімали, мається на увазі, писали в Фейсбуку власну думку.
Да, да.
І Бірюков сам буде в нас завтра в студії.
О, класно.
Да, так що дивіться, об 11-й, Маш, немає Маш.
Так, об 11-й, там, якщо ви вже цю тему підняли, до речі, Юрій Бірюков нещодавно в Фейсбуку написав досить цікаво, ну, цікавий допис з'явився у нього. Він досить давно вже працює над цим, а воно вже заверстано, там подивишся зразу під Анією.
Що знайдемо? Ага, ясно. Бачу, бачу, да. Я покажу.
Він створює батальйон «Фенікс», який буде
Ух ти, півгодини тому повідомив про це.
створений батальйон «Фенікс». Ну, там це повідомлення півгодини тому, але ця ідея в нього була вже досить давно, він десь тиждень вже про це писав, говорив. При 79-й окремій аеромобільній бригаді буде створено добровольчий батальйон «Фенікс». І от якраз Юрій Бірюков один з тих, хто його створював. З офіційного боку Ігор Кабаненко займався цим питанням. Власне, Юрій Бірюков йому дуже дякує за це в своєму пості. Тобто завтра, я думаю, можна буде і стосовно цього питання.
Да, ну, завтра буде завтра. Завтра буде багато інших тем, і в тому числі і ця.
А комбатом, до речі, от комбатом буде майор Семен Колійник, позивний «Браво», про нього так само Юрій Бірюков раніше розповідав. Це один із тих, хто виводив бійців 79-ї окремої аеромобільної з оточення, тоді разом з Юрієм.
Те, що недавно оприлюднив сам Бірюков. І...
Ну, да. От за це ви розумієте, що це людина, правда, я думаю, що йому це дуже-дуже багато чого зарахується на майбутнє. І що стосується 79-ї бригади, це взагалі дуже така тема сумна, тому що хлопці фактично покинули. Я бачила відео, коли хлопці знімали, що у них там відбувається, коли хлопці дзвонили з передової і розповідали.
Угу.
Я після того зрозуміла, що я багато чого не розумію. Я не розумію цієї війни, я не розумію, чого так, і взагалі проти кого ми воюємо, якщо у нас такі справи якби з нашої сторони, скажімо так. І що стосується 79-ї бригади, в мене дуже багато питань, чому так мало висвітлюється в новинах, чому ми говоримо про якісь наші здобутки в той час, як хлопці вже взагалі не зрозуміло, скільки днів знаходяться в оточенні.
Ну, ми про здобутки говорить в основному Андрій Лисенко, який виходить і каже, силами АТО було знищено, знешкоджено стільки-то, т-т-т-т.
Угу. Ну, так само в новинах, так само по всіх телеканалах, да, те, що робить.
Він правильно робить, це його робота, да, але ми повинні трошки критичніше до цього ставитись. І отут включається, ви критикуєте під час війни, не можна на своїх, це нам підриває, це Путін тільки тішиться, на це все дивиться. Ну, перепрошую, не робіть фігні.
Ну, ні, можна робити все гарно, знаєте, не кричати, я там сорочку теж на грудях рвати не треба, там кричати, когось критикувати.
Ну да.
Я розумію, що я в війні, мабуть, не дуже багато розумію, мені так і сказали прямо, що не сунься куди не треба, ти нічого не розумієш, але поки гинуть хлопці, не зрозуміло за що, коли їх просто покинули без нічого в заточенні, їх обстрілюють і просто вбивають, я не розумію, що це за війна тоді така. Ну, коли свої, своїх же покидають.
І це стосується 79-ї бригади. У мене дуже велике тут питання.
Да, багато питань і в мене, і коли люди там, якась частина дезертирувала з тих людей, які там були, то, в принципі, ну, це все суд буде колись встановлювати, ми маємо надію.
Ну, ви знаєте, ну, от я...
Але вина в цьому не лише тих людей, які дезертирували, вони, по суті, рятували.
Дезертирство теж, знаєте, питання таке досить спірне, особливо в цьому випадку, тому що в кожної людини теж є психіка, і хтось щось може витримати, хтось щось не може, правильно? І туди направили багато резервістів, туди багато направили людей, може, не настільки готових. Ви розумієте, я бачила людей, які, наприклад, поранених, які приїхали після Зеленопілля. Повірте мені, це зовсім інша психіка, це зовсім інше вже бачення навіть цієї війни, ніж тих поранених, які прийшли до цього. Тобто те, що вони там побачили, і те, що нам показали там по телевізору, це зовсім різні речі. Я там, ну, не буду углублятися, це все не так важливо, але ну.
І що стосується, не знаю, керівництва медиків, тобто медицина там на фронті, може ви щось чули?
Про медицину на фронті важко щось сказати.
Кажуть, що там все одно бракує людей, ну, є люди, які готові.
Бракує, бракує, бракує. Чого бракує, то купляємо і пересилаємо, якимось чином там достаємо, є маса організацій, да, і там є можливість допомогти як фінансово, так і безпосередньо принести щось, передати на передову. Ну, я, знову ж таки, багато можна чого сказати, але я розумію, що у нас війна, да, і там, де, може, щось не так зробили, там, де, може, щось якісь там були допущені помилки, в таких умовах досить важко працювати. І це, якби, мені здається, що якщо ви пам'ятаєте Майдан, як там працювала медицина, як там надавалась допомога, можна критикувати багато, але по факту, коли таке відбувається, то...
Ну, от пишуть, місто Черкась на кордоні з Дніпропетровської області. Женя пише нам в Фейсбуку, мені. Тут зараз покажу вам. Ну, просто там тут, те, що вона повідомляє. Місто Черкаськ, да? Немає нічого, ні матрасів, все зібрали волонтери.
Мгм.
Кількість поранених набагато більше, кажуть, за останню ніч з 30 ліжок кількість поранених зросло до 150. За ніч лікарі використали 150 комплектів перчаток. Кожна година важлива, навіть наявність перчаток. От. А в нас лежить все в закромах. Ну, про закрома, це вона пише там, це вже її, так би мовити, версії, те, що Держкомрезерв існує така контора, яка тримає там запас того, води, консервів, що воно все лежить, а його дістати не можна.
Мгм. Мгм.
Люди, ну, можливо, воно того і лежить, що люди бачать, а що, волонтери нормально справляються там.
І зберуть, да, ми там, чи я не знаю, як це.
Приносять, достануть. Стикалася з таким, є такий момент.
І чи стикалися ви з людьми, які на цьому спекулюють? Уже самі особисто?
Стикалася, але я, чесно кажучи, я не хочу про це говорити. Мені недавно буквально така поступила новина, і досить до мене неочікувана від людини, яка мені б не стала брехати. Я чесно вам скажу, для мене це дуже боляче, не хочу про це говорити навіть. Є такі моменти, є. І тому я не хочу про це говорити, щоб не відбивати в людей охоту допомагати, тому що все одно охота...
Да, але як людям розрізнити, куди йти, і ну, на вас же ж не написано, що я чесний волонтер.
Я про це і кажу. Тобто дуже багато людей, там, от коли вони мені просять, там, куди вам скинути гроші, я кажу, як хочете. Я в більшості випадків даю відповідь, що приходьте, от подивіться на мене, і ми з вами, от хлопцям безпосередньо все рознесемо. Тобто це пройде, навіть не пройде через мої руки. Зараз дуже багато організацій, дуже багато людей. От хай люди вибирають ту людину, якій там по якійсь причині вони довіряють.
Добре, дякую. Аня Гвоздяр у нас сьогодні в студії. І наостанок, що би ви, можливо, хотіли, ну, от у вас є можливість звернутися до родичів тих хлопчат, зайчат, які у вас, да, зайченят, да, до них самих, можливо, ну, навряд чи вони дивляться, але, можливо, до людей, які вам можуть допомогти.
Зайченяток. Ви знаєте, вчора сталася така прикра, от знову ж таки Наташа написала про хлопчика, який у нас відійшов. Ви знаєте, це дуже боляче. От я хочу сказати про те, що я бачу хлопців поранених, я з ними спілкуюсь кожного дня. Що я зрозуміла, це те, що хлопці, які зараз знаходяться там, вони такі самі, що хлопці, яких я вже ніколи не зустріну, вони такі самі, правда, там найкращі люди. Ми мусимо зробити для них все, тому що за ними наше майбутнє. Хай це звучить, там люди, може, думають, що я утрірую. Ні, я кожен день, це вже 2 місяці, я кожен день спостерігаю те, що те, що є переді мною, я спілкуюся з цими людьми, і люди мусять пам'ятати, що те, що у нас є сьогодні мир, те, що ми сьогодні, принаймні, хоча б в Києві можемо там нормально поспілкуватися, нормально поговорити, це заслуга цих людей, ми мусимо їх підтримувати, ми мусимо їх поважати і не влаштовувати фестивалі там в країні, коли у нас вмирає 200 людей, це неповага. І ми мусимо пам'ятати, що ці хлопці воюють за нас. І підтримувати там фінансово найменшими якимись коштами, найменшими якимись, не знаю, там, посильною своєю допомогою. Це все наша спільна справа, це все наше майбутнє, майбутнє наших дітей, і ми не можемо його зараз прогавити.
Дякуємо, що ви до нас прийшли.